Дія друга, ява друга. Герасим законом. Уставайте ж, уставайте, не мніться. Чепіга зайшла, пора скотину порать. Копач. Еге, Герасим уже по хазяйству гасає, невсипущий. Входить Герасим. Герасим. О, і ви вже встали. Чого так рано? Полежали б ще. Копач. Не спиться. Почув, що ви встали, та й я піднявся. А знаєте, що я придумав? Герасим. А що? Копач. Ви б зробили колокольчик у ту хату. Тут вірьовка над ліжком. От прокинулися, пора вставать. Зараз дзинь, дзинь, дзинь. Сам ще лежиш, а там встають. Герасим. Та це чорт зна що. Я буду лежать, то всі будуть лежать, загляда у двері. Чи не поснули знов, щось тихо в тій хаті? От вам і дзвінок, і вигадаєш, скажи на милість. Ану, ану. Копач. Оце саме добра пора копать. Не душно, холодком можна, Бог знає скільки викопать. Воно ще рано, тільки на світ благословиться. Герасим. Та де воно вам рано? Вони надолужать то вмиваннячком, то взуваннячком. Або як почнуть Богу молиться, то й сонце зійде. Хоч би ж молилося, а то стоїть, чухається та шепче собі губами, аби простоять більше без роботи. Уже ж я їм і отче наша даю, як затоплю, то зараз і на землі. Одчиня двері навстіж і стоїть на дверях. Кажете, рано? Уже світ білий, кури піднімаються. Так і хазяйство проспиш. Стара, а, стара. Параско, пора до коров. Чого ви там мнетеся? Ану, ану, хлопці, гайда з хати. Тільки коти в таку пору сидять у хаті на печі. А робітники та собаки на дворі повинні буть. Це хто вийшов? Климе. Та що то несеш під пахвою? А йди сюди, я полапаю. Входить Клим. Ява третя. Тіш і Клим. Клим. Що? Хліба взяв окраєць. Поки до обіда, то їсти захочеться. Герасим. І тобі не гріх, неділя свята. А ти не світ, ні зоря вже й жереш. Не пропадеш, як до обіда попостиш хоч раз у тиждень. Однеси хліб назад. Стара, Параско. Ява четверта. Тіш і Параска. Параска на дверях з дійницею в руках. Чого ти гвалтуєш? Герасим. Що це в тебе за порядки? Диви, хто хоче, той і бере без спросу. Мабуть, ти хліба не запираєш. Параска. Оце вигадав.
Де ж таки, щоб хліб був не запертий? Нехай Бог милує, усе заперто. Герасим. Один візьме, другий візьме, так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб? Клим. Та я ще вчора за вечерею заховав окраєць. Герасим. Чуєш, Параско, хліб крадуть у тебе з-під носа. Гарна хазяйка. Чого ж Мотря глядить? Параска. Ну, а що ж я зроблю, коли хватають, як на Зарванській вулиці? Чи чуєш, Мотре, уже хліб крадуть, скоро самим нічого буде їсти. Пішла. Герасим. Це так, це так. Однеси зараз назад, гріх у неділю снідать. Клим. Якби я спав у неділю, то й не снідав би, а то й з цієї пори до обіду на ногах, не ївши оглянеш. Герасим. Бійся Бога, хіба ти з'їси до обіда півхліба? Клим. А тож, Бога треба бояться, щоб не з'їсти до обіда півхліба. Герасим. Одріж собі скибку, подавися ти нею, а то однеси назад. Клим. Поживишся скибкою, як собака мухою. Пішов. Герасим до копача. Така з їжа, така з їжа, що й сказать не можна. Повірите, з млина привезуть пуд тридцять борошна, не вспієш оглянуться, уже з'їли. Настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, як губами плямкають. Копач. Сарана. Герасим. Гірш. Повірите, що в них тільки й думка, якби до сніданку, а після сніданку все погляда на сонце, коли б скоріше обідать. Чи воно таке ненажерливе, чи Господь його знає. По обіді сюди тень, туди тень, давай полуднювать. Та ще коли б хоч їли скоріше, а то жує та й жує, прямо душу з тебе вимотує. Хліб з'їдає і час гаїть. Він собі чавкає, а сонце не стоїть, котиться на низ. Йому ж того тільки й треба, аби мерщій до вечері. Копач. Ге-ге-ге, ви опит великий в цім ділі маєте. Герасим. Та ні, ви те візьміть. Ти міскуєш, ти крутиш головою, де того взять, де того, як обернуться, щоб земельки прикупить. Та за думками й не їсться тобі, і не спиться тобі. Мене вже ці думки зовсім іссушили. До того додумаєшся, що іноді здається, наче хто вхопив тебе за ноги і крутить кругом себе. А вони до того байдужі, тільки й думають їсти і спать. І жеруть, і жеруть, як із немочі, а сплять, як мертві. Копач, зітхнувши. Щасливі люди, я й сам від думок не сплю.
У розмові з Герасимом Бонавентура розповідає про свої марення, мрії, про знайдений і викопаний скарб. Ява п'ята. Роман висловлює батькові незадоволення своєю поїздкою до Пузиря, особливо з Бонавентурою, і йде. Герасим. Що це кума й досі нема за грішми? Цілу ніч не спав, усе міркував. І таки став на одній думці – побалакать із кумом, і коли згодиться, послать його в город розмінять гроші. Запирає двері, виймає гроші і розглядає. Прямо як настоящі, і не пізнав би, коли б не понадривав сам краї. А все-таки береженого Бог береже. Треба розмінять у казначействі. Стук. Чи не кум? За дверима голос Параски. Та відчини бо. Жінка. І чого її чортяка несе? Одмикає двері. Ява шоста. Герасим і Параска. Параска. Що ти затіваєш? Скажи на милість Божу. Герасим злякано. А ти по чим знаєш? А тобі яке діло? Параска. Хоч би ж сказав, пораявся. Герасим. Звідкіля вона довідалася? Знай свою діжу, а в мої діла носа не тикай. Іди собі, іди, не заважай мені думать. Параска. Та ти на старість щодня дурніший робишся. Герасим. Ей, Параско. Параска. Чого там Параско? Герасим. Не чіпляйся. У мене в шапці більше розуму, ніж у тебе в голові. Параска. Та з великого розуму в дурний заходиш. Що це ти затіяв? Женить Романа на Пузирівні. Герасим. А, то ти про це. Набік. Думав, що довідалася за гроші, аж усередині похолонуло. Ну, так що ж, тобі яке діло? Параска. Не хочу я нікого за невістку, опріч Мотрі. Сам казав, що будеш її сватать. Діти полюбилися, я до неї привикла, вона до мене. Дівка красива, здорова, зна всі порядки, коло птиці, коло свиней, коло корів. Одно слово, хазяйка біля всього. У хаті, як у кімнаті. Я вже не здужаю, а проти неї, скільки їх у нас не було, ніхто хліба не спече, ніхто борщу не наваре, хоч і без олії іноді, а всі їдять, не нахваляться. Герасим. Не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече, а смачніше зваре, тим більше робітники з'їдять. Мені треба невістку з приданим, з грішми. Параска. Візьмеш в обидві жмені. Герасим. Іди собі, не заважай мені думать.
Параска. Нехай же тільки Роман жениться на Пузирівні, не буде їй пресвітлої години, я її заїм. Герасим. Про мене хоч цілком із начинням ковтни її. Мені аби гроші. Іди собі, Параско, від мене. Тут думок, як піску в морі, а ти з чорт зна чим причепилася. Параска. Які там думки? Чом же ти не пораєшся зо мною? Герасим. Не з твоєю головою мене вчить. Іди собі. Параска. Тьфу на твою дурну голову. Герасим. Я тебе як плюну. Заміряється її вдарить. Входе Савка. Ява сьома. Ті ж і Савка. Савка. Здрастуйте, з неділею будьте здорові. Герасим. Спасибі, будьте й ви здорові. Савка. А ви із старою, як сизі голуби, і досі воркочете? Герасим. Еге, нема нікого, то ми собі вдвох. Савка. Нагадали молодощі й воркотали. Герасим. Іди, Парасю, по своєму ділу, а в нас своє. Параска. Бодай ти пропав. Вийшла. Савка. Бач, Парасю, любо й слухать, то все достатки роблять, а ми зі старою тільки лаємось, і все через гроші. Того нема, другого нема, і раз у раз гир-гир, гар-гар-гар. Оце й зараз посварилися. Виряджав її до церкви, а вона й напосіла. У других, каже, фургони любо глянуть, а я на возі. Який ти хазяїн, каже. Така мене злість взяла, що мало-мало не потяг віжками, а все гроші. Герасим. Я, слава Богу, і фургони маю, та моя стара не хоче їздить. Каже, потрудюся пішечком для Божого храму, а скотинка нехай отпочине. Савка. От через те вам і Бог дає. Ох-ох-ох. Приніс же я за продажню. А Роман куди збирається їхать? Герасим лічить гроші. Хочу свинку і кнурця купить у Пузиря. Хвалять завод. Перелічивши, ліче другий раз. Що то гроші, куме? Свині завідські, коні завідські, вівці завідські. Дає гроші. Савка. І де вони набрали таку силу грошви? Уже, куме, хоч ви мені що хочете, кажіть, а я знаю, що більше нігде було достать грошей, тільки од нечистого. Їх дід, кажуть, знався з нечистим. Він як умирав, то доти не вмер, поки стелі не розібрали. Хова гроші. Герасим.
То було колись. А тепер, куме, такі люди понаставали, що чорт не при хаті згадуючи, боїться й носа показать між них. Так хіба зведе дурну дівку з чужим чоловіком, поскоромить яку непутящу молодицю з недолітком, посварить батька із сином, зведе на бійку приятелів. А щоб він узяв у розумного чоловіка душу і за це дав йому грошей, шкода, і душі не візьме, і грошей не дасть, бо чоловік його обмане. Тільки вдариться до доброго аблаката, то той таку машину підведе, що в чорта очі на роги повилазять. Ні, куме, тепер не ті часи, таїнственно. Люди самі вміють робить гроші краще від чорта. Савка. Тобто фальшиві? Герасим озирається, запира двері. Еге, та ще й які гроші. У вік вічний не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі. Савка. Не віриться мені, щоб такі гроші були. Я пам'ятаю, як один панок наробив фальшивих грошей, аж із Варшави привозив майстрів. А тільки випустив, зараз і піймався. Герасим. Ну, а якби були такі гроші, що всяке прийме, то ви б згодилися достать таких грошей? Савка. Я? З охотою. Коли люди багатіють, то чом же нам не попробувати щастя? Надокучили прокляті злидні. Тільки горе моє, грошей нема, а без грошей же не достанеш і фальшивих бумажок. Та й де вони є отакі, як ви оце кажете? Герасим. Е, куме, та ви зараз від мене прийняли на десять рублів фальшивих бумажок. Савка витягає гроші з кишені. Що це ви, куме, Господь з вами? Мені так страшно стало, як тоді, коли ходив викликать без п'ятого. Розгляда. Де ж вони тут? Це ви мене на глум піднімаєте? Гроші всі натуральні, як є. Герасим. Отже, побий мене Бог, меж ними є фальшиві, і таких грошей можна купити скільки хочеш. Пристанете в компанію? Купимо сто тисяч. Савка. Стривайте, куме, помовчіть, нехай я опам'ятаюсь, бо з мене мало дух не випре. Сто тисяч! Тре голову, потім тяжко зітхає. Ні, куме, може, ви жартуєте зо мною? Герасим. Не до жартів мені, куме, самому, бодай я завтра сонця не побачив, коли жартую. Савка. Покажіть же мені, котра настояща, а котрі фальшиві. Герасим. Угадайте самі. Савка розглядає. Не вгадаю. Герасим. Оце вони. Ну, як таких грошей не купить? Вийма з пачки три бумажки по три й одну рубльовку. Савка.
Ніколи у світі б не подумав, що це фальшиві. Герасим. Отже, не вважаючи на те, що гроші зроблені дуже добре, усе таки перше, ніж купить таку суму, їдьте ви, куме, хоч зараз у казначейство і розміняйте ці гроші. Як казначей прийме, то всяке прийме. Савка. А як казначей не прийме, та протокола зроблять, га? Герасим. Е, куме, ви чорта не боялися, а протокола боїтеся. Савка. То то бо й є, що чорт не такий страшний, як його малюють, а протокол. Герасим. Дурниця. Скажете, що ви продали незнакомому чоловікові воли і між іншими грішми взяли й ці, а я посвідчу, що іменно так, то й край. Савка. Добре, їду. Тільки договір краще грошей. Скільки ви мені дасте, як купите? Герасим. А скільки хочете? Савка. Скільки? Від кожної тисячі, що купите, мені сто карбованців. Герасим. Багато буде. Я ж таки буду гроші свої крівні терять, а ви тільки поміч мені дасте. Візьміть п'ятдесят від тисячі. Савка. Ні, куме, коли вже труситься, то хоч знать завіщо. Герасим. А нехай буде так. Отоді, куме, заживем, га? Савка. Заживем. Об землю злидні, а розторгувавшись, ще прикупимо. А тим часом гаяться нічого. Давайте мені цих безбілетних окрімно, а замість їх дайте настоящих десять. Обмінюють гроші. Може, і це такі? Хе-хе. Герасим. Ні, більше десятки немає. Савка. Прощайте. Зараз їду до жолудя, а звідтіля в город пішов. Герасим. Нехай вам Бог помагає і щастить на добре діло. Якась полегкість на серці, іначе душа моя почуває удачу. Коли б Господь поміг, тоді земелька смоквинова наша. Мотря дізнається про мету поїздки Романа до Пузиря, між ними виникає сварка, у кінці якої хлопець остаточно вирішує. Оце жінка сама за косарем зв'яже. Та хоч би батько цапа скакав, а я таки женюсь на Мотрі. Ява одинадцята. Герасим і Параска. Параска. Звели й нам коней запрягти. Герасим. Навіщо? Параска. У церкву поїду з Мотрею. Герасим. Що ще вигадала? До церкви можна й пішки піти, тут недалеко, три верстви. Параска.
Туди три та назад три, то вже шість. Герасим. Люди в Київ ходять за чотириста вірстов, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому і шість верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Важко вже тобі пішки піти до Божого дому шість верстов. Худобу ганять у праздник гріх. Блажен чоловік, їже скотину милує. Параска. Що ж, тобі більше коней жаль, ніж жінки. Герасим. Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень робить на нас, а в неділю, щоб мала відпочить, гони в церкву. Це не по-божому і не по-хазяйськи. Параска. Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук. Герасим. То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й знову, робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону або плуга тягаєш? От якби ви вдвох з Мотрею крумера попотягали, то інша річ. Не дам коней. Пожалій скотину раз, вона тобі послужить десять раз. Іди пішки. Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я. Параска. Та чи ти ж із розумом? Усяке знає, що ми хазяїни неабиякі, а я буду тьопаться стільки світу пішки до церкви. Герасим. Ото бо й є, що хазяїни, і кожен скаже, що це по-хазяйськи. Скотинка отпочива, а хазяйка пішки. Іди, іди, Параско, пішки, Бог прийме твої труди, а коні отпочинуть, завтра робота. Параска. Сором людям в очі дивиться. Та ми ж пішки поспіємо на шапкобрання. Так буде, як у ту неділю, люди із церкви, а ми в церкву. Герасим. Не мніться, то поспійте й на херовими, а коней гріх ганять у неділю. Параска. А бодай ти пропав зі своїми кіньми разом. Герасим. Параско, не лайся, щоб я часом ради неділі не дав тобі по потилиці. Параска. Бий, бодай тобі руки посохли. Із-за молоду із синяків не виходила, бий і на старість. У, харциз, коняку жаліє, а жінку бити збирається. Тьфу! Герасим. Отже вдарю. Параска. Бий, бий, я не тікаю. Герасим. Ах ти ж відьма чортова! То ти оце мене дратувать заходилася, та я... Кидається на Параску, хватає за очіпок. Входить Копач. Калитка цілує Параску. Ява дванадцята. Копач, Калитка і Параска. Копач заміча поцілунок.
Старики М П Амуре? Ха-ха-ха, за щупом я сюди вернувся, бере щуп. И на амуры здесь наткнулся. Собственный экспромт. Адьё, оставляю вас у приятном тет-а-тет. Ха-ха-ха. Завіса.